Здавалося, який стосунок може мати містечко з назвою Малякофф до українських міток на мапі Парижу чи Франції? А виявляється, має безпосередньо через те, що назва міста своєю появою зобов'язана саме Кримській війні. Бо після Кримської війни у Франції утворилась така мода уславлення перемог французького війська в Криму над росіянами, що будувалися з гіпсу видатні перемоги, які відбувалися тоді французами. Ну як змоделювати ту чи іншу перемогу? Ну от будувався такий собі в уявленні французів форт Малахов, Малахів курган. Якщо він курган, значить високий, і будувалися вежі. І ці вежі виглядали часами кумедно, а часами так привабливо, що дало назву містові. У 1856 році у Олександра Шовело, який прагнув рекламувати себе та консолідувати свої прибутки, з'явилась ідея. Він спорудив у своєму житловому масиві вежу на зразок вежі форту Малакоф у Севастополі в Криму, облога якого французькою армією в 54-55 роках полонила уяву французів. Здобута 8 вересня 55 року після тисяч смертей Малахов курган є символом перемоги армії імператора. Є екзотики. Завершена в 1856 році вежа, яка слугувала музеєм виставкою з крамницями, розташованими навколо неї, стає місцем розваг для парижан. 10 листопада 60 року Олександр Шевело пропонує імператору Наполеону III перетворити назву, яку носив до того парк, на Малякофф. Прохання задоволено. І наприкінці 1860-х років у людей з'явилася звичка називати колишнє містечко Тіван Малаковим. Отак і з'явилася назва, яка пізніше була затверджена місцевою владою і утворено окремий муніципалітет під назвою Малакофф. Це не сталося за часів панування імператора Наполеона III, але указом президента республіки тоді вже Жюля Греві про створення повноцінного муніципалітету під назвою Малакофф було опубліковано в 1883 році. І тоді на мапі Парижу з'явилася, під Парижжя, скажімо так, з'явилася нова мітка, важлива для української історії, бо в боях за взяття Малахового кургана пліч-опліч з французькими союзниками билися українські козаки. Якою ж була ця вежа, що дала назву містові? Вежа була збудована з гіпсу, вона слугувала атракціоном. На неї дивилися як на здобутий редут, на здобуту славу французької армії. Насправді це було тоді велична історія перемог французької армії. Бо як було донести до тодішнього відбирача історію взяття, наприклад, Малахового кургану? Не було ні відео, ні кіно, були газети, фото, не більше. І тому така вежа, вона слугувала ілюстрацією історії перемог.
Персональним переможцем у битві за взяття Севастополя, за Малахів курган, був Пелісьє. У травні 1855 року його відправили до Криму, де він замінив маршала Канобера. Його командування характеризувалося нещадним тиском на ворога та незмінною рішучістю здійснити свою кампанію без будь-якого втручання з боку Парижу. Він розраховував тільки на власні сили. Його наполегливість була винагороджена 8 вересня успішним нападом на Малахів курган. 12 числа він отримав звання маршала Франції. Він був масоном, він брав участь у створенні ложі Сен-Жан-де-Крим під час облоги Севастополя в 1856 році. Повернувшись до Парижу, Наполеон III призначив його сенатором. Пелісьє став герцогом де Малаковим. Він став дюк де Малякофф. Малахов курган був символом його перемоги і символом поразки його ворогів Російської імперії. Йому було визначено пенсію у розмірі 100 тисяч франків. Величезні гроші на ті часи. Тому головним героєм тут є Жан-Жак Пелісьє, дюк де Малякофф. За Малахів курган він отримав герцога. Найсмішніше, що особисто Пелісьє, тобто герцог де Малякофф, жодного стосунку до заснування міста не мав. Він мав стосунок тільки до перемоги, до взяття форту Малакоф, і пізніше вже його слава, слава його перемоги дала назву містові. А звідки ж взялась російська історія Малахова кургана і оборони Севастополя? Історія двох негативних оборон. Два рази обороняли і два рази не оборонили. Один раз в Кримській війні, другий у Другій світовій. Звідки ж у московитів взялося слово і поняття Малахов курган? Назва. Звідки вона взялася? Ну, ясна річ, що як завжди це буває. Був такий Малахов, який з багатьма нюансами, про які ми скажемо пізніше, отримав можливість відкрити шинок під назвою «Бухнути і все забути». Є різні версії, але найправдоподібнішою виглядає та версія, що це колишній флотський постачальник, який постачав на військові човни напої, харчі, і знайшов спосіб, як обійти акцизний збір, а вирішив привласнювати собі. За це його судили військово-польовим судом і визнали винним в обмані та шахрайстві, а також у пияцтві. Так що його було звільнено зі служби і вигнали на вулицю. Ось хотів жити, ну і пити. З цією метою він вирішив відкрити кабак. Схеми, за якими він обходив акциз, так само ним практикувалися, щоб здешевити напої. Це зробило дітище Малахова порівняно з іншими закладами відвідуванішим місцем для відкриття його генделик. Був пагорб, який згодом став відомий за його ім'ям. Так і називали – ходити до Малахова, до Малахового кургана. Це була пустельна кам'яниста височина з ганебною репутацією.
Ну ось тут ми зараз Малакофф. З цього двірця властиво все і почалося. Так, це було тим водорозділом, яке відділило місто Ван від Малакофа.